22 січня 1919 року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Саме тоді на площі перед Софією Київською відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. Було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Я єсть народ, якого правди сила ніким завойована ще не була.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Україно, торкався, той душу твою осягнути зумів.
Мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!